Вітаю! Ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, що звичні для нас дощі можуть нести в собі велику небезпеку для нашої планети. Яка ж небезпека може ховатися у краплях води? Отже, сьогодні ми поговоримо про кислотні дощі. Перш ніж дати визначення, що таке кислотні дощі, слід пригадати таке поняття, як pH. pH або водневий показник – це величина, яка показує ступінь кислотності або лужності розчину. Значення pH варіюються в межах від 0 до 14. При pH, яке дорівнює 7, ми вважаємо, що середовище нейтральне. Якщо pH менше 7, середовище кисле, а якщо pH більше 7, середовище, відповідно, лужне. За тип середовища у тому чи іншому розчині відповідають іони, які в ньому наявні. Вода, наприклад, має нейтральне середовище, оскільки у ній кількість іонів H+ та іонів OH- однакова. Якщо у розчині переважають іони H+, тоді середовище буде кислим, а якщо іони OH-, тоді середовище стає лужним. Отже, кислотними дощами вважають ті опади, кислотність яких вища порівняно зі звичайним дощем. Відповідно, pH такої води буде низьким. pH чистої води становить 7, проте водневий показник дощової води у чистому повітрі зазвичай менший і становить приблизно 5,6. Якщо кислотність дощової води нижча, ніж 5,5, такі опади ми вважаємо кислотними. Поговоримо про причини підвищення кислотності дощової води. Кислотні дощі утворюються внаслідок хімічних реакцій, які протікають в атмосфері. Такі речовини, як сульфур-4 оксид та деякі оксиди нітрогену, потрапляючи в атмосферу, реагують із водяною парою, перетворюючись на кислоти. Сульфур-4 оксид СО2 частково окиснюється в атмосфері до сульфур-6 оксиду СО3, який, взаємодіючи із водяною парою атмосфери, перетворюється на сульфатну кислоту H2SO4. Інша назва кислоти – сірчана кислота. Інша частина сульфур-4 оксиду окиснюється до сірчистої кислоти H2SO3, яка поступово окиснюється далі до сірчаної кислоти. 2/3 усіх кислотних опадів приходяться саме на аерозолі сірчаної та сірчистої кислоти.
а залишок на азотну та азотисту кислоти, або інша назва цих кислот – нітратна та нітритна. Обидві кислоти утворюються під час взаємодії нітроген-4-оксиду НО2 із водою. HNO3 – нітратна кислота, HNO2 – нітритна. За розглянутими механізмами в атмосфері утворюються кислоти, які і спричинюють підвищену кислотність опадів. Проте, звідки ж в атмосфері беруться оксиди, які перетворюються на кислоти, та як цьому запобігти? Головними джерелами надходження цих оксидів в атмосферу є різноманітні промислові процеси, викиди при спалюванні палива, автомобільні викиди тощо. А природними джерелами надходження сульфур-4 оксиду в атмосферу є головним чином вулкани та лісові пожежі. Кислотні дощі можуть впливати на екосистеми, викликаючи забруднення ґрунтів та водойм, що у свою чергу може загрожувати рослинам, рибам та взагалі всім живим організмам. Кислотні дощі можуть ушкоджувати будівлі, пам'ятники архітектури, металеві споруди. Тривалий вплив кислотних дощів може загрожувати і здоров'ю людини, викликаючи захворювання шкіри та дихальних шляхів. Для боротьби із кислотними дощами використовують різні заходи, такі як використання фільтрів та систем очищення на виробництвах, покращення технологій зниження викидів, а також регулювання стандартів захисту навколишнього середовища. Кислотні дощі – це серйозна проблема, яка потребує комплексного підходу для зниження викидів та запобігання шкідливого впливу для довкілля та здоров'я людей. Кислотні дощі є ще одним прикладом того, як важливо піклуватися про екологію нашої планети. Дякую за увагу. До побачення!